Всі чули про закон 12414. Але як це все пояснити американцю? Як про це говорити англійською мовою? Я підготував текст, який описує всю цю історію, і ми зараз разом його з вами перекладемо на англійську мову. І заодно вивчимо всі слова та вирази, які відносяться до цієї теми. Перед кожним реченням ви зможете поставити на паузу відео і перевірити себе, як ви би сказали це речення англійською мовою. Ну що, пішли. В липні 2025 року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт 12414, який змінює, як Національне антикорупційне бюро функціонує. Отже, в липні 2025 року, нагадую, що з місяцями ми використовуємо прийменник in, з днями on, як on my birthday, on Monday, і at ми використовуємо з годинами, як at 5 o'clock. Використовуємо тут in. In July 2024 Верховна Рада України, The Ukrainian Parliament, ухвалила законопроєкт. Тут важливо, ви, напевно, що захотіли сказати слово law, і, в принципі, це не буде критична помилка. Але все ж таки американці в своїх новинах про нього говорять як саме bill, тому що bill – це саме є законопроєкт, який ще не ухвалений, або коли він перебуває на стадії прийняття. Тому ми тут використовуємо passed the bill number 12414, який змінює, як Національне антикорупційне бюро функціонує. We changed the way. Оце the way означає не тільки як шлях, а просто як як. Наприклад, мені не подобається, як ти виглядаєш. I don't like the way you look. Ось тут воно змінило, як Національне антикорупційне бюро працює. The way the National Anti-Corruption Bureau operates. Не оперує. Функціонує operates. Пішли далі. Закон надав Генеральному прокурору України більший контроль над роботою НАБУ, включно з можливістю впливати на розслідування та рішення всередині НАБУ. Тепер це все англійською. The bill gave the Prosecutor General of Ukraine, це є прокурор України, Prosecutor General of Ukraine, більший контроль. Більший контроль, можемо сказати bigger control, ну таке собі. Greater control над роботою НАБУ. Over на NABU's work. Включаючи можливість впливати на розслідування. Including the ability to influence, і розслідування буде investigations and decisions всередині НАБУ. Тільки, будь ласка, не inside НАБУ. Inside – це більше про приміщення. Ми тут все ж таки використовуємо НАБУ як організацію, і, відповідно, нам тут більше підійде прийменник within. Within НАБУ. NABU, верніше, англійською правильніше. Експерти попереджали, що цей закон зменшить незалежність НАБУ і може серйозно послабити боротьбу України з корупцією. Англійською.
Попереджати. Дуже просто. Warn. Experts warned that this bill would зменшить незалежність. Reduce NABU's independence. І може серйозно послабити українську боротьбу проти корупції. And could seriously, тепер послабити, від слова слабкий weak, всі ми знаємо, і з нього можна зробити дієслово weaken. Could seriously weaken Ukraine's fight, боротьба, проти, стрьомне слово знаю, але воно класне, against corruption. Окей? Тобто повне речення у нас буде виглядати таким чином. Experts warned that this bill would reduce NABU's independence and could seriously weaken Ukraine's fight against corruption. Незважаючи на ці занепокоєння, більшість депутатів проголосувала за цей закон. Перекладаємо. Незважаючи на дуже крутий вираз, треба знати. Despite these concerns. Не концерна, concerns. Це саме є занепокоєння, переживання, хвилювання. І так само воно ще означає стосуватись. Типу, це тебе не стосується. It doesn't concern you. So, despite these concerns, більшість депутатів. Від слова мажоритарна система, a majority of, і депутат буде member of parliament, тобто член парламенту, дослівно. MPs проголосували за цей закон. Отже, голосувати за, ми говоримо voted in favor of the bill. Якби ми голосували проти, voted against this bill. Отже, повністю наше речення буде звучати так. Despite these concerns, a majority of MPs voted in favor of the bill. Ну що, ніби файно виходить, давайте рухатись далі. Незабаром після цього він був підписаний президентом України. Простеньке речення. Незабаром, як би ви сказали? Shortly after. Shortly after, пасивна конструкція, був підписаний. It was signed into law by the President of Ukraine. Був підписаний ніби в закон, так, щоб стати активним законом. Тут ми вже будемо використовувати з вами слово law. By the President of Ukraine. Цей закон викликав сильний суспільний супротив. Купа класних слів, які нам потрібно знати. Цей закон. Тут же ми використовуємо з вами the law. Triggered, спричинив, може ще бути так само caused, від слова because. Ми використаємо triggered, ми трошечки любимо fancy. The law triggered strong public backlash. І от backlash – це те саме слово, яке будуть використовувати, коли є будь-який отакий особливо публічний супротив. І він буде дуже часто зустрічатися у вас в тіктоках американських і так далі. Давайте далі. Тепер розповідаємо, що відбулося після цього. Тисячі громадян вийшли на вулиці, вимагаючи скасувати або змінити цей закон.
Тут все просто. Thousands of citizens. І отут, дивіться, вийшли на вулиці. Звісно, що можна сказати went out on the streets. Так, але давайте візьмемо щось ще крутіше, бо ми любимо fancy English. Took to the streets. Take to the streets, що дослівно означає ніби брати до вулиці, означає виходити на вулиці, особливо коли ми говоримо про масові протести. І це ви будете бачити у всіх американських новинах про всю цю ситуацію. Тому будемо використовувати її. Thousands of citizens took to the streets, вимагаючи, demanding, закінчення ing, тому що герундій, вимагаючи, demanding the government cancel or change the law. Йдемте далі. У відповідь на протести та суспільне обурення президент Зеленський вніс новий законопроєкт, спрямований на відновлення незалежності НАБУ та обмеження політичного втручання. Тепер стараємось це все перекласти. У відповідь, не in answer, будь ласка, in response to the protests and public outrage. От саме public outrage – це дуже круте слово, яке якраз показує, що публічне невдоволення. Президент Зеленський запровадив або запропонував новий закон. Ми будемо використовувати тут саме фразу introduced a new bill. Тому що introduce – це не тільки як от давайте я тебе з кимось познайомлю, як let me introduce myself, давай я представлюсь. Так само це означає запровадити або запропонувати новий закон. So, President Zelensky introduced a new bill, спрямований на. І тут ми використовуємо слово, яке означає дослівно приціл, aim. З закінченням ed, щоб зробити дієприкметникову форму, тобто спрямований на. Aimed at restoring NABU's independence and limiting, обмежуючи, political, і оце втручання, дуже складне слово, але ви його будете бачити постійно, interference. Від дієслова interfere означає втручатися не в свої справи, в справи іншої країни і так далі. Ой, я надіюсь, ви ще не змучились, бо я ні. Йдемте далі. НАБУ та САП взяли участь у підготовці тексту і закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента Зеленського. NABU and SAPO took part, взяли участь і у підготовці тексту. Тут ми будемо використовувати саме, як ніби робити як чернетку або щось прописувати от слово draft. Drafting the text. Причому, до речі, дуже цікавий факт. Draft означає скільки значень. По-перше, це чернетка. По-друге, це є мобілізація. Тобто, якщо сказати, що там, не знаю, там, може говорити жінка мого чоловіка мобілізували. My husband was drafted. Draft – це так само протяг. <laughs> Тому Класне слово. І так само drafting the text, тобто підготовували текст, and закликають, urging, від слова ургентний. Так, в лікарнях це часто використовують, бо щось дуже невідкладне. Are urging, закликають невідкладно the Parliament of Ukraine to ухвалити рішення. Вони його ухвалюють шляхом ніби всиновлення, саме через слово adopt. Adopt a law, adopt a bill – це прийняти, ухвалити закон. So they urge the Parliament of Ukraine to adopt the President's initiative as soon as possible. Йдемте далі. Керівництво НАБУ публічно підтримало новий законопроєкт. NABU's leadership publicly welcomed the new bill. Бачите, welcomed, ніби якби зустріли радісно, можна використати саме слово welcome тут. Вони наголосили, що відновлення їхньої незалежності є ключовим для підтримання ефективної боротьби з корупцією. Вони наголосили, і тут ми будемо використовувати дуже круте слово emphasized. They emphasized that restoring their independence is key. Key – це не тільки ключ, а й так само ключовий. Is key to maintaining effective anti-corruption work. Тепер ми зараз з вами попрактикуємо з вами слухання. Я забираю текст і просто його прочитаю вже суцільним, а ви постарайтеся почути всі слова, які для вас були сьогодні новими. In July 2025, the Ukrainian Parliament passed the bill number 12414, which changed the way the National Anti-Corruption Bureau, NABU, operates. The bill gave the Prosecutor General of Ukraine greater control over NABU's work, including the ability to influence investigations and decisions within NABU. Experts warned that this bill would reduce NABU's independence and could seriously weaken Ukraine's fight against corruption. Despite these concerns, a majority of MPs voted in favor of the bill. Shortly after, it was signed into law by the President of Ukraine. The law triggered strong public backlash. Thousands of citizens took to the streets, demanding the government cancel or change the law. In response to the protests and public outrage, President Zelensky introduced a new bill aimed at restoring NABU's independence and limiting political interference. NABU and SAPO took part in drafting the text and are urging the Parliament of Ukraine to adopt the president's initiative as soon as possible.
NABU's leadership publicly welcomed the new bill. They emphasized that restoring their independence is key to maintaining effective anti-corruption work. Що відбулося на той момент, коли, звісно, ви це будете дивитись, я не знаю. Але станом на зараз поки що НАБУ та САП поки що лише підтримали ініціативу. Чи прийме Верховна Рада його чи ні, побачимо. Як вам взагалі такий формат? Мені здається, що мав бути би ніби прикольно вчити англійську мову по сучасних та реальних подіях, які відбуваються в країні. Я думаю продовжити таку, насправді, ідею. Можливо, якщо у вас є інші ідеї або покращення, скажіть мені, будь ласка, я буду дуже вдячний. Будь ласка, поставте якийсь там лайк або коментар. Для алгоритму це буде дуже класно, вам не складно, мені приємно. Всім дякую за увагу. Гарного дня!